У Криму знищили швидкісний катер Російської Федерації. Внаслідок операції підрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Group 13» ударним морським дроном «Magura V5» знищено швидкісний катер російських загарбників у бухті Вузька. У ГУР зазначають, що оскільки страх перед українськими атаками змушує окупантів ховати великі кораблі Чорноморського флоту подалі від півострова, бойова робота триває по швидкісних маневрених військових суднах росіян, які незаконно перебувають в українських територіальних водах Криму. Я ж нагадаю, що 5 березня бійці ГУР у співпраці з військово-морськими силами України з допомогою морських дронів «Magura V5» ліквідували патрульний корабель росіян «Сергій Котов» вартістю 65 мільйонів доларів. Він на момент ураження перебував неподалік Керченської протоки. За даними розвідки, щонайменше 7 членів екіпажу загинули, але решті вдалося врятуватися. Через кілька днів після цього в РФ ухвалили рішення щодо звільнення головнокомандувача військово-морських сил адмірала Ніколая Євменова. Замість нього цю посаду зайняв командувач Північним флотом адмірал Олександр Мойсеєв. У розвідці Британії цю ротацію пов'язують із втратою окупантами корабля «Сергій Котов». Я ж нагадаю, що за допомогою ударних морських дронів «Magura V5» вже було знищено не лише ворожий «Сергій Котов», а й «Цезар Куніков», «Івановець», «Акула» та «Серна», а також пошкоджено «Іван Хурс».